Електрифікація Верховинщини пригальмована усе через конфлікт між енергетиками та мешканцями села Бережниця. Тут Прикарпаттяобленерго прокладає високовольтну лінію Яворів-Ільці. Втім, деякі горяни виступили проти такого ноу-хау. Переконані, сама лінія може нашкодити як їхньому здоров'ю, так і худобі. Відтак не хочуть, аби мережа простягалася поблизу їхньої землі.
Кожна людина має своє біополе, розумієте? А оця лінія руйнує людське біополе на віддаль до 200 метрів. Це написано в інтернеті, я це не придумав. Література є спеціальна, в якій можна переконатися і це прочитати.
Із такими твердженнями енергетики не згідні, запевняють, лінія потужністю 110 кВ не здатна нашкодити людському здоров'ю. Маршрут в горах, аби прокласти електромережу, знайти було досить складно. Деякі опори вимушені ставити з прольотом у понад 700 метрів при допустимій нормі 200. Відтак ідуть на ризики, аби електрифікувати гірську місцевість. Самим мешканцям лінія не заважатиме.
Ми всі вимоги нормативні витримуємо. Згідно нормативів, охоронна зона лінії 20 метрів. Там ми дотримуємося, що до одного будинку і до другого, ну, є практично більше як 60 метрів, що ми все дотримуємося. Ну от ті жителі практично вони ніяких підстав не допускати і протестувати не мають.
Наразі енергетики звернулися до районної влади, аби ті допомогли вирішити суперечку. Загалом електропостачання Верховинського району називають найбільш ненадійним в Україні. Все через брак потужностей, який тут існує. Відтак електрифікувати цю місцевість необхідно якомога швидше.